Вітаю вас, друзі! Ви на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Ви просили розказати про змієносця. Чи існує тринадцятий знак зодіаку? Про це просто зараз. Перше, з чого ми почнемо, з чіткого усвідомлення того, що таке знаки зодії, а що таке зодіакальні сузір'я. Одначе воно й звучить однаково, але ж суть різна. Якщо ми піднімемо голову на зоряне небо, то побачимо там цілу купу зірок, розсипаних по ньому. Чи хтось колись їх рахував? Впевнено намагалися, та про те, скільки зірок на небі, й досі невідомо. А от скільки на небі сузір'їв, відповідь є, вона чітка. Дякуємо астрономам. Сузір'їв на небі вісімдесят вісім. З них зодіакальними є дванадцять. Хоча ні, все ж тринадцять. Саме час розібратися, що таке сузір'я. Це певний розсип зірок, який в нашій уяві, в уяві земного спостерігача, малює певний образ, певну фігуру. Тварину, людину, міфічну істоту чи побутовий предмет. Зорі, які збирає наша уява докупи, належать різним системам та галактикам, знаходяться на відстані мільярдів світових років одна від одної. Та навіть і гадки не мають, що десь хтось на землі, задерши голову на небо, поєднав їх в єдине ціле. Сузір'я – це уявна картинка, і тут кожен може побачити, що захоче. Я, наприклад, скажу, що то лебідь. А ви скажете, та де там, то ж рак. А хтось третій підійде до нас та скаже, що ми з вами дурні і нічого не розуміємо. Бо там, вочевидь же, риба, та ще й не одна. Ось така плутанина могла б виникнути, якби не сучасна наука астрономія. А навіть якби ми побачили одну й ту ж саму фігуру, то можемо назвати її кожен по-своєму. Наприклад, сузір'я Великої Ведмедиці. Називається по-різному. У нас його називали Великий Віз або Чумацький віз. У Ведах це сім мудреців або Сапта-ріші. Хтось назвав його сім дівчат, хтось лосем. Кажуть, що в Київській Русі називали це сузір'я кінь на приколі. Не знаю, чи правда, але прикольно.
Як бачимо, кожна культурна традиція давала свою назву небесним об'єктам. І тому безкінечному переділу небесної сфери поклали край астрономи, зібравшись якось на черговий міжнародний астрономічний союз на початку двадцятого століття. Домовилися, що кордони сузір'їв недоторканні. Ось такий вигляд зараз має мапа зоряного неба. Пунктиром на ній проведена екліптика – лінія, по якій рухається Сонце та всі інші планети нашої сонячної системи. Сірим кольором нові кордони сузір'їв. Вони як шпалери на задньому фоні, а сонце поважною ходою йде собі, малюючи ту саму пунктирну лінію – екліптику. Давайте уважно подивимося ось на цю ділянку між Скорпіоном та Стрільцем. Бачите, як добряче вклинився той самий містичний змієносець, витіснивши Скорпіона майже повністю. Що ж це означає? Може, знаків дійсно тринадцять? А може дванадцять? Може, просто по новій системі варто викинути Скорпіона взагалі? Замінимо його змієносцем та й все? <laughs> Ні, друзі, пропоную Скорпіона залишити на своєму законному місці. Куди ж ми без нього? Ось ми майже й підійшли впритул до відповіді на це питання. Згадаймо ще раз, що таке екліптика. Та сама уявна лінія, по якій рухається Сонце, змінюючи своє положення відносно тих самих нерухливих зірок, які наша уява зібрала в сузір'я. Екліптика – це коло. Отже, вона має триста шістдесят градусів, а значить ділиться на дванадцять рівних частин по тридцять градусів кожен сектор. Можна, звісно, поділити на тридцять секторів по дванадцять градусів, але то, мабуть, буде забагато. І ось тут невеличкий відступ. Чому знаків все ж таки дванадцять і тринадцять навряд чи буде? Хоча я не маю ніяких претензій до прекрасного числа тринадцять. Та й до змієносця я претензій так само не маю. Але ж число дванадцять в езотериці має певний символізм. Про це колись говорив ще Платон, а до нього Піфагор, який, до речі, навчався в халдейських магів, а саме так в ті часи називали наших колег-астрологів. Він так само навчався в єгипетських жреців та навіть в самого Зороастра, засновника зороастрізма. Велика частина цього вчення – астрологічні знання, до яких мали доступ далеко не всі.
Отже, їм було відомо, що Всесвіт має форму додекаедрону, багатогранника з дванадцятьма гранями, до кожної вершини якого веде три грані. До речі, французький математик кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття Анрі Пуанкаре так само стверджував, що Всесвіт має форму додекаедрона. І що саме цікаве, у дві тисячі третьому році НАСА проаналізувало дані космічного апарату ВІМЕП та повернулося до гіпотези Пуанкаре. Тож, як бачимо, древні мислителі та астрологи щось таке знали. Тому дванадцять знаків зодії – це не випадковий набір символів. До речі, саме природа наших широт північної півкулі приблизно впродовж п'ятдесятої паралелі показує, що кожні тридцять днів щось нове відбувається в природі. Видно зміну місяців та сезонів. Це доказ того, що європейський зодіак народився саме в наших широтах. А ще яскравий доказ того, що дванадцять місяців, а з ними і дванадцять архетипів – це не випадковість, а доказ дванадцятигранної побудови Всесвіту та Землі. Бо те, що на горі, подібно до того, що внизу, а те, що внизу, подібне до того, що на горі. Оце і є диво єдності та єднання у просторі. Саме за цим головним законом Піфагор вважав дванадцять числом Землі, а Платон стверджував, що Земля має форму додекаедрона. От як глибоко ми з вами копнули в пошуках істини. Тож саме час ще раз повернутися до екліптики, на якій живуть знаки зодії, та до наших зодіакальних сузір'я. Знову той малюнок. Сузір'я Змієносця не є сірим, отже воно не належить до родини зодіакальних сузір'я, а належить до родини Геркулеса. Ця родина виділена зеленим і лежить по обидва боки від екліптики. Тож очевидно, що кордони Змієносця були змінені не так давно, і до астрології цей факт не має жодного відношення. Навіть до тієї її традиції, якій вже понад п'ять тисяч років, яка й працює з сузір'ями. Я маю на увазі джйотіш або ведичну астрологію, як її називають у нас. Ось, до речі, порівняльна таблиця, яку я обожнюю. Можете її досконало вивчити. Вона систематизує все, що ви вже почули від мене.
Періодично цей ажіотаж щодо тринадцятого знаку зодії підіймається пресою. Але тепер я впевнена, що ви і самі не поведетеся на ту паніку і друзям розтлумачите. А як ні, то дайте посилання на це відео. Тому, мої дорогенькі, ті, хто по сонцю скорпіон, рак, лев, водолій, овен, близнюк і всі наші добре знайомі дванадцять знаків зодії, ви ними і лишаєтеся в нашій європейській астрології. Щодо джйотіш, там зсув кола йде майже на один знак. Тому часто пишуть під цей шумок, що ті, хто народилися на початку знаку зодії, вже не є представниками свого знаку. Бо, бачите, змієносець все перевернув. Ні, він тут не винен, хоча, як бачимо, трохи таки поплутав всі зоряні карти. Тож різниця між європейським та ведичним зодіаком складає станом на зараз двадцять чотири градуси і називається аянамша або аянамса. Про цю розбіжність знали всі астрологи давніх часів. І ми, сучасні, так само знаємо. Більше того, ми знаємо, що колись існував час, коли ці два кола співпадали. То було десь приблизно в трьохсотому році вже нашої з вами ери. І таке співпадіння трапляється раз на двадцять п'ять тисяч вісімсот років. Не часто, звісно, але такий факт є. Саме тому знаки зодії, вони ж сектора екліптики, та зодіакальні сузір'я, ті самі шпалери на фоні руху сонця, мають однакові назви. Бо назвали їх тоді, коли ці два кола співпадали. Ну що, тепер стало зрозуміло чи ще більше заплутала? Пишіть про те в коментарях. В описі до відео вже є посилання на мою давню статтю про змієносця. Прочитайте її обов'язково. Там є речі, про які я тут і не встигла сказати. Тож буде вам бонус. Саме час поставити вподобайки та підписатися, якщо ви сьогодні вперше до нас завітали. Ну а я прощаюся з вами до нових зустрічей. Бережіть себе та Україну. Пока-пока.